Друзі, вітаю вас. Е, Атаки на Кримський міст. Хочу вам сказати, е, ну, знаєте, процитувати Тараса Чмута, який говорив, що багато хто нив е, в Україні, що, мовляв, де український шахед. А як почали летіти БПЛА е, по Москві, всі такі сидять там і вже кажуть, мало. <laughs> Ну, от по Кримському мосту щось летить, якась димова завіса, щось пливе. ГУР там теж публікує відео роботи ударних е, БПЛА надводних. Тобто не тільки інші спецслужби використовують, а й Головне управління розвідки в тому числі. І сьогодні знову ж таки, от такі, от, знаєте, там димова завіса, вони намагаються прикрити свій Кримський міст, е, який, якого юридично взагалі не існує, і, звісно ж, <laughs> його там не буде. Тобто, що б вони не робили, як би вони його не захищали, це, по-перше, логістична артерія військова, якої не має бути.